Нічка зорі розсипає, тихо-тихо сніг лягає. Він до кожного віконця диво дивне наближає. І Андрійко, і Марійка, кожен з них чудес чекає, бо готується зустріти час святого Миколая. Знаю, діти, Миколай добрих чемних поважає, гарним діткам у панчішку він дарунки укладає. Миколай спішить із раю, з дивних голубих небес, бо, напевне, добре знає, що всі ждуть його чудес. В нього клопотів багато, бо заходить в кожну хату. Все, що в торбі в нього є, чемним діткам роздає. Все затихло на дворі, сяють зорі вгорі. Всі чекають, виглядають чудотворця Миколая. Але щось він забарився, може, в небі заблудився. Піду його пошукаю. Де ти ходиш, святий Миколаю?
Поспішаймо, поспішаймо всі бажання написати та святого Миколая дуже чемно попрохати. Комусь ляльку, комусь книжку, комусь хатку мішку, а комусь коня швидкого і шабельку до нього. А мені цукерок трошки, шоколадок та горішків, торбу пряників медових та й бубликів здорових. А хіба не забагато? Ні, іде веселе свято. Ой, починає вже темніти. Скоро вже настане час, Миколай прийде до нас.
Гей, Бурмило, чи ти чув, чи ти бачив, хто це був? Бачив, бачив, чуть не чув, але хто це, не збагнув.
До святого Миколая дітки тут листа писали і уголос розказали, що вони бажали. А що ж вони бажають?
Ой, як жаль, маленький брате, що не вміємо писати. Дуже хотів би я, хоч маленьке порося.
Ой, стидався у святого, як проситимеш такого. Краще побажай собі хоч капусточки, хоч дві.
Ой, смішний ти куцехвостий, хіба ж вовк капусту їсть? А я би з'їв медочку, горщик, може, й цілу бочку.
Звісно, мед він найгарніше, але курочка смачніше, подарунок на обід. Так про це просить не слід. У святого Миколая я хоч масла попрохаю.
Чую, чую, щось гуде, може, вже святий іде. Тікаймо! Тікаймо! Ой, що це за лист лежить? Та це ж дівчинка листа загубила. Кинь скоріш листа у скриньку, щоб не плакала маленька. Ой, ні, я віддам його святому Миколаю. Може, стане він добрішим, дасть мені м'ясця скоріше. Швидше, вовчик, кинь листок, бо вже чую скрип санок. Всі звірята, поспішайте, Миколая зустрічайте.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Добрий день, мої малятка, любі хлопчики, дівчатка і звірятка. Я прийшов до вас у добрий час. Знаю, ввечері молились, до роботи не лінились, тата й маму поважали, тож всім чемним малюкам подарунки я роздам.
Гляньте, святий отче, щось вам вовк сказати хоче. Ви пробачте мене, що я тут знайшов листа і не кинув його в скриню.
Вовчик, я тобі прощаю, я бажання усіх знаю і про Любу пам'ятаю. Гарну ляльку я тут маю, і для неї, і для всіх є дарунків повен міх.
Вовкові ось тут ковбаска. Бери, вовчику, будь ласка.
Дякую, святий Миколаю.
А лисиці кусок шинки, це для тебе локоминка.
Дякую, святий Миколаю.
А ведмідю ось невроку бочка меду круглобока.
Дякую, святий Миколаю.
Зайчик, ближче підійди-но. Моркви тут тобі торбинка.
Дякую, святий Миколаю.
Подарунки всі дістали?
Так, усі.
Ну, а зараз поспішаю, діточки мене чекають. Бажаю я щастя кожній родині, миру і злагоди нашій країні. До побачення!
Бувай, бувай, святий Миколай, і на той рік до нас завітай.
Бувай, святий Миколай, рік до нас завітай.
Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.